Як містяни допомагають тваринам пережити спеку?
Як діток не було своїх, то був попугайчик. Водичку наливали, купали їх, ставили ванночку таку, щоб не так було жарко.
Кіт і собака. Жужа і Бантик. Замотуємо їх в холодну тряпочку з водичкою.
Цю тваринку звати Джуді, порода змішана. Я її стрижу, і частіше треба пити. Але в Броварах це питання більш-менш вирішено. В парку є вода.
Кішка і собака. На вулиці собака, в будинку кішка. Звичайно, воду частіше змінюємо, щоб прохолодна. Коли є час, то десь трошечки їх душ.
У меня есть 5, 4 кота, одна кошка. Если, конечно, есть свет, все-таки включаем кондиционер хотя бы на час. Мочу полотенце большое в холодной воде, на пол можно положить. Собакам можно ложить, есть специальные коврики сейчас. Можно набирать в тазик, в лоток воды. Они с удовольствием лапки мочат в водичке.
Як допомогти вуличним тваринам у таку спеку?
Ну, виставляти ємності з водою. Я бачу, так роблять, я навіть сама водички підливала.
Мабуть, треба, щоб у них були проходи десь у підвал, як коти люблять залазити, щоб вони не були заварені. Ну, треба, щоб десь, може, якась водичка була, щоб було їм щось попити. От, наприклад, голуби у нас на розвилці в сквері Шевченка, там фонтанчик є, там вони завжди можуть водички напитись. Але туди собачка, котик не дістане, а їм треба щось знизу таке.
Спеку воду ставлять, ну вони не їдять, оце води, щоб було багато в них. А так, ну, їсти купляємо завжди.